Добрий день, дорогі мої! Я знову з вами. Сьогодні в меню в нас горохова зупа і м'ясо. Такий кусочок м'яса великий, це я не знаю, скільки тут є, пів кілограма. М'ясо з картоплею у духовці спечених. І так починаємо. Починаємо з горохової зупи. Для того нам треба картоплю, моркву і горох. Горох ми вже зварили вчора, намочили, зварили і зробили, вже горох є. Нам тільки треба до гороху зварити картоплю, моркву і всякі спеції дати. Починаємо. Так, дорогенькі мої, ми нарізали м'ясо кубиками, ми його зараз посолимо і наріжемо цибулі. Такими пластерками, можна меншими, у нас просто картопля велика. Ми нарізали картоплю. Зараз ми то все перемішаємо і кинемо в наш противень. Отакий він у нас великий. І так, ми нарізали отак цибулю. Тепер цибулю ми перемішаємо з м'ясом. Отак пожмакаємо, пожмакаємо, пожмакаємо. Добре пожмакаємо з м'ясом. Не будемо. І кинемо в противень. Противень змастимо олійкою. І так, дорогі мої, наша зупа з гороху. Картопля зварена, морква зварена. Ми кинули ще такі дрібненькі макарони, бачите, отакі. І кинули сам горох. Він у нас отак зварений. Отак зварений. Бачите? Ми його отак подрібнили і кинули сюди. Окей. Ми заправили нашу зупу горохову, заправили цибулькою смаженою і морквою тертою, і трошки дали олії. Наша зупа вже готова. Зараз ми попробуємо, що її бракує. Бракує солі. Додаємо солі і дамо трошечки укропу. Зараз подивимося, як вона буде. І так, дорогі мої, наш обід готовий. У нас на перше зупа горохова, на друге картопля з м'ясом у духовці і салат і квашені огірки. Хліб. Ми з обідом справилися. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтеся, лайкайте, кладіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна. До зустрічі!